Гольова феєрія у Франківську та новий рекорд сезону. У межах восьмого туру футзальної екстраліги франківський «Ураган» розгромив М С К «Харків». Дракони активно розпочали свій останній у цьому році домашній поєдинок. І вже на другій хвилині Даміан Запорожан відкрив лік голам у матчі. Проте харків'янам досить швидко вдалося зрівняти рахунок. На екваторі першого тайму франківці відновили перевагу завдяки точному удару Іллі Терентьєва. За кілька хвилин Запорожан відзначився дублем у ворота Микити Піддубного, а гол Олександра Тичука під завісу тайму дав змогу господарям піти на перерву із комфортним рахунком чотири один.
Гра видалась знову ж таки цікавою для вболівальників. Любимо дарувати щастя і видовище для вболівальників, проте хотіли ми по-іншому розпочати свою гру, провести її. Команда М С К «Харків» мала набагато більше моментів. Ми мали дуже багато моментів і на висоті зіграли воротарі. У нас як і Сирійський, так і Гордієвич. Проте у нас є питання щодо наших дій в обороні.
Після відпочинку франківці обертів не збавляли. На початку другого тайму Даміан Запорожан оформив хет-трик, після чого харків'янам також вдалося двічі вразити ворота франківців, скоротивши відставання до двох м'ячів. Проте господарі швидко повернули контроль над грою. По голу до свого активу записали Ярослав Савич, Мар'ян Масевич та Андрій Ткачук. Вже другим у цій зустрічі результативним ударом відзначився й Ілля Терентьєв, а Андрій Британ тричі розписався у ворота гостей. Свій дубль наприкінці матчу оформив і Ілля Приходько, який на останніх секундах поставив фінальну крапку чотирнадцять чотири на користь «Урагану».
Хочу і подякувати Харкову за досить хорошу гру. Нам не просто було, незважаючи на рахунок, здобути цю перемогу, тому що вони грали досить активно, агресивно в третій лінії, де нас пресингували, заставляли помилятися і є нам над чим працювати. Найголовніше в професійному футзалі – це результат. Ми його здобули. Це саме головне. Щодо нашої якості гри, звичайно, є багато питань, будемо їх розбирати.
Відтак дракони посідають третє місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футзалу. В активі у команди сімнадцять очок. Свій наступний матч «Ураган» зіграє на виїзді двадцять першого грудня проти «Сухої Балки». Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.